Росіяни, от знову ж таки, Польщу зачіпають, і якби Путін мовчав стосовно Заходу і ці свої погрози не повторював, і всі ці його шакали і прихвостні, можливо, навіть Росії було б краще. Вони б таким чином би не дратували Захід, не лякали Захід. І Захід, може би, і менше Україні е, допомагав і підтримував, а в цьому випадку можемо сказати, що нам це навіть на руку. Нехай белькочуть, нехай погрожують і Польщі, і іншим країнам.
Ну, але Захід уже не боїться взагалі і вважає, що а, Путін – це такий собі наркоторговець, який дає безкоштовно першу дозу.
Власне,
Про це говорить прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Що він має на увазі? Давайте послухаємо.
Zachód walkę o wolność
Захід проміняв контракти з російськими олігархами на боротьбу за свободу. Ми часто говоримо про залежність Європи від російської сировини, а насправді Путін діє як наркоторговець. Торговець дає першу дозу безкоштовно або дуже дешево, щоб наркоман прийшов за наступною дозою і погодився її купити за будь-які гроші. Те, що Європа так легко спокушається Росією, пов'язано не лише з демонічними здібностями Путіна та Росії, а перш за все через слабкість самої Європи. Ми стоїмо перед чітким вибором: або перемога Росії і поразка Європи, або ренесанс західної цивілізації.
albo renesans zachodniej cywilizacji.
Ну, вже, звісно, не оминула увагою цю заяву МОРАВЕЦЬКОГО Машка Синяк-Захарова, представниця а, російського М З С. Вона написала, що прем'єр Польщі Моравецький назвав Європейський Союз наркоманом. Кто же тогда Зеленський, боюсь спросить. Та ну і не питайте, ніхто вас і не питає, що ви думаєте про нашу владу і що ви там е, боїтеся запитати. Ми і без зайвих питань розуміємо все і про Машку Захарову, і про Дмитра Медведєва, і про всіх інших, так би мовити, представників російської еліти, прости господи, а не еліту ми уявляємо теж, як вона виглядає. Ну, а щодо заяви а, Матеуша МОРАВЕЦЬКОГО про те, що Росія наркоторговець, то бачимо, що step by step, крок за кроком намагаються країни Європи вилікуватися від цієї залежності від Росії і відмовляються поступово і від російської нафти, і від російського газу. І це все також впливає, як би то росіянам не хотілося в це вірити, і на їхню економіку. Вплив санкцій і обмеження цін на нафту, зокрема, відчутний. Вони втрачають в, в цьому і зазнають економічного спаду теж, який так чи інакше позначається на їхній економіці.